Постскриптум до літопису. Жебраки, українські поети, що ви пишете в бідні газети? З ким ідете напрю на ножі? Вас на Банковій знов підіймає той, у кого вітчизни немає, а пророки усюди чужі. У якому тепер тиражі вам болять ненаписані книги? Досі профіль Олени Теліги десь у бабинім тліє яру, і далеко от вищої ліги у Терецькій і Торі і Віги крають імпортну мудрість стару. До чола пристає, мов короста, ця звізда полинова пророцтва, це зоря українських ночей, не солодша од редьки й хріну, а в Чорнобилі стрінете Ліну, не ховайте сльотавих очей. Це такі в нас тепер краєвиди в зоні лосі та лук Артеміди. Плач посмертний убитих косуль, над обрієм небо палає, як обрів тепер убиває нас невидимий ворог без куль. В церковці Мадонна облисла. Тут було українське Полісся, Володимир велике гніздо, але нас охрестили в неволі, та й у світ ми приходимо голі. О, звіздо, полинова звіздо!